Іронія долі. Валерій все життя мріяв їздити за кермом, але його ноги припинили рости ще в дитинстві. Тож шансів витиснути зчеплення та натиснути на газ у чоловіка просто не було. Єдиний вихід – придбати автомобіль на ручному керуванні. Але ж як отримати права? В рідному Херсоні такої можливості інвалідам не надають.
На права я давно вже хотів здавати, просто не було такої можливості в нашому місті. Ну, років п'ятнадцять так точно так була думка.
Надія водити машину у Валерія з'явилася лише в сорок один рік. Тікаючи від війни, чоловік опинився на заході України. Тут і дізнався, що у Львові є спеціальна автошкола для таких самих людей з вадами, як і він.
Якщо теоретичне навчання, воно практично однакове буде для всіх, то практична складова, вона має свої певні особливості. Для цього у нас є навчені відповідні інструктора, які можуть в кожному конкретному випадку якомога краще надати цю освітню послугу.
Місяць теорії та сім тижнів практики, і Валерій готовий складати іспит на права. В особливому автомобілі без п'яти хвилин шофер, хоч і хвилюється, але почувається комфортно.
Особливість того, що воно для рук, <laughs> тому воно і називається ручне. Ну тут доволі все просто: коробка автомат, до себе це газ, від себе тормоз. І все.
Інструктори автошколи хвилюються за Валерія, наче самі здають на права. Кажуть, що їхній слухач вражає своєю цілеспрямованістю та допитливістю.
Отримати посвідчення водія категорії Б – це мрія його життя. Він дуже був цілеспрямований, терпеливий, допитливий, а він активний такий чоловік по життю. І це його не зупиняє, навпаки, додає йому сили, і він своєю такою цілеспрямованістю надихає і інших, і веде за собою інших тих слухачів, які є в школі.
Тримають кулаки за вдале випробування і в самому сервісному центрі, адже в Західній Україні особливі водії ніколи ще не складали таких іспитів.
Ні, в сусідніх областях ще таких іспитів не здавали. Це сьогодні перший раз, що здається практичний іспит в сервісних центрах цих трьох областей.
Пересуватися запрудженими машинами Львовом Валерію було складно. Чоловік зізнається, що теорія не до порівняння простіша за практику. Найважче – це постійно тримати увагу, тож без помилок таки не обійшлося.
Завжди, мені здається, практика <laughs> складніша, тому що е, тут треба встигати все: і керувати, і бачити, і бачити наперед. От навіть зараз моя помилка, тому що мене відволікли, а я не побачив, що перемикається світлофор.
Попри незначне порушення, Валерій таки отримав своє омріяне водійське посвідчення. Інструктори ж зізнаються, що їхній слухач у рази краще впорався із завданнями, аніж дехто зі здорових водіїв.
Ви допустили лише одну помилочку, іспит у вас складено. Дякую. Вітаю вас, іспит складено.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.